Розпочинається другий тайм у двобої в рамках другого туру дивізіону Бронз Street Football Challenge Kyiv. Ф К А проти Карпатських мінеральних вод. І рахунок після першого тайму один нуль на користь Ф К А. Єдиний гол забив Дмитро Павлов на п'ятій хвилині після помилки Дениса Іродовського на своїй половині. І, власне кажучи, відтоді рахунок залишається незмінним. Більше м'яч контролювали біло-блакитні, мали свої моменти. Найкращий шанс, напевно, змарнував саме Клочко, який впритул розстрілював ворота суперника, але Оксьоненко врятував свою команду, і свої шанси, щоб збільшити перевагу в рахунку, були також і в бордових. Тому, в принципі, можна, напевно, сказати, що мінімальна перевага на боці номінальних господарів є більш-менш справедливою, але поглянемо, що другий тайм нам принесе. У будь-якому разі, боротьба у цьому матчі очікується дуже запекла, аж до самісінького кінця. У першому таймі я відзначав, які були такі проблеми ігрового характеру у карпатських мінеральних вод. Бракувало руху без м'яча, була помітна певна така інертність, і при цьому теж помилок вистачало у грі біло-блакитних. Ф К А значно рідше організовував свої атаки, але коли це ставалося, практично завжди до моментів справа доходила. Ну а тим часом перша жовта картка у нашому матчі. Павлов отримує гірчичник. Перше попередження у нашій зустрічі. Павлов, автор поки що єдиного голу, тепер і першу жовту картку записує до свого пасиву. І це перше порушення правил у пасиві Ф К А. Дубина! Ось це так удар! Ледь не зламав тут ворота у цій ситуації Дмитро Дубина. Але влучив він лише у зовнішній каркас воріт. Так, а тим часом арбітр помітив, що потрібно ворота на місце поставити після того потужного удару від Дмитра Дубини. А тепер вже можна продовжувати цей поєдинок. Онищенко не зафіксував м'яч у руках, але тим не менше відвів небезпеку від своїх воріт. Сьогодні, як я вже говорив, один матч у дивізіоні Бронз уже було зіграно шість нуль. Атлант розтрощив Energy Club.
Атлант – це попередній суперник еф ка а. В першому турі ці команди видали мегадраматичну зарубу, що завершилася нічиєю п'ять п'ять. Ну а тим часом забивають Карпатські мінеральні води. Денис Іродовський відправляє м'яч у сітку. Звісно, там і рикошет втрутився, рикошет, який повністю дезорієнтував Максима Оксьоненка. І, зрештою, один один командам доведеться все з самісінького початку розпочинати. Сьогодні, відразу по завершенню цього двобою, на нас із вами чекає наступний матч другого туру у дивізіоні «Бронз». Бруклін, який, як і Карпатські мінеральні води, у першому турі здобув максимум, повноцінні три очки, зіграє свій поєдинок. І суперником Брукліна буде ем еф ка «Прямий». Завтра натомість лише один матч другого туру в дивізіоні «Бронз» буде зіграно. Серед решти поєдинків другого туру Хунта зіграє з Білгородом. І, власне, після цього матчу ми з вами отримаємо турнірну таблицю у такому більш-менш сформованому вигляді після двох турів у дивізіоні «Бронз». Звісно, ще раз повторюся про якісь висновки стосовно амбіцій команд, їхніх шансів на медалі, на чемпіонство. Говорити ще дуже рано. Попереду ще дуже серйозна турнірна дистанція, але тим не менш певні такі початкові оцінки вже можна буде робити після другого туру. Онищенко з воріт виходить, випереджає він суперника і грає просто на відбій у цій ситуації. Голкіпер ка ем ве. Петрик. Петрик встигає таки до м'яча, але саме від одинадцятого номера м'яч залишає межі поля. Ісмакаєв. Цікаво, чи заграє сміливіше та активніше еф ка а. Так, а що тут? Жовта картка для Петрика і жовта картка для Пономаренка.
Так, що там сталося? Цікаво. Можливо, щось якраз не в ігровому епізоді не поділили. Богдан Петрик та Денис Пономаренко. Ну і все. Епізод заграно. Тож, перший тайм у нас пройшов взагалі без попередження, а в другому. І жовтих карток уже три було показано у другому таймі. Павлов та Пономаренко отримали попередження у складі еф ка а. І, відповідно, Богдан Петрик у складі Карпатських мінеральних вод. Клочко. Клочко розіграв штрафний удар з дальньої дистанції у виконанні Петрика. Кутовий буде на користь Карпатських мінеральних вод. І Родовський помиляється при передачі, намагався загострити він ситуацію. А зараз знову Іродовський. три в два. Вихід Іродовський проходить, таки суперника віддає на партнера. Голуб. І Голуб не зміг пробити у цій ситуації. Контратака від еф ка а. Ісмакаєв не підключає Скляра у цьому епізоді. Петрик теж не обігрує один в один Павлов. Павлов втрачає м'яч, натикаючись на Клочка. Голуб. І тут теж не було фолу. До речі, от жовтих карток у нас аж три, а фолів у другому таймі зовсім небагато. Буде навіть правильніше сказати, що він один. Один фол у пасиві еф ка а. У Карпатських мінеральних вод поки що без порушень правил у другому таймі. Іродовський. Голуб. Петрик. Помиляється у цій ситуації Голуб. І зараз два в один вихід. Пономаренко віддає на партнера. Пономаренко дещо затягнув з ударом, але таки завдає він цього пострілу. Щоправда, Онищенко рятує свою команду. Грудзінський. Павлов з дальньої дистанції. Знову Онищенко у грі.
І Онищенко просто за бокову лінію. Так, і відкладений фол у пасиві ка ем ве. Отож, один-один за порушеннями правил у другому таймі. Хімочка пробиває з рикошетом від суперника і заробляє кутовий для своєї команди. Павлов. Павлов пробиває повз ворота і зараз тайм-аут для карпатських мінеральних вод. Отож, команди повертаються до гри. ка ем ве в атаці і Бондарчук не зумів пройти Грудзинського. Удар від Іродовського значно вище воріт. Отож, один один. Вдалося рахунок зрівняти на початку другого тайму футболістам карпатських мінеральних вод, але далі якогось продовження ми не отримали від біло-блакитних. Бондарчук. Бондарчук не зумів віддати передачу на Павла Янка. Передача на Іродовського. Іродовський помиляється. Але помилкою на помилку відповіли футболісти еф ка а. Швидко повернули собі м'яч номінальні господарі. Передача на хід і засильний цей пас у напрямку четвертого номера Дмитра Титаренка.
Так, більше половини другого тайму вже позаду. Певне таке завдання мінімум. Тобто відігратися вже змогли футболісти у біло-блакитних кольорах. А що далі? А далі у нас контратака. Хімочка не зумів підключити Ісмакаєва. Клочко. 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 Залишає м'яч на Іродовського, той пробиває. Оксьоненко перед собою, але нікого на добиванні не опинилося із номінальних гостей. Іродовський. Невдала передача, але Янко користується помилкою Павлова. Моменту Бондарчука і лишень кутовий вдається витиснути капітану ка ем ве. Клочко. Віддає на Іродовського. Янко повертає на Іродовського. Знову Янко. Падіння і тут теж без фолу. Багато таких претензій, багато апеляцій з боку гравців кожної з команд, але, як на мене, вже задали планку арбітри у цьому матчі стосовно того, що вони будуть давати боротися, і будь-який контакт свистітися не буде. І в цьому плані певну таку, певну таку послідовність вдається витримувати арбітрам, і досить непростий для арбітражу матч, матч, у якому боротьби багато і боротьби досить безкомпромісної, поки що вдається тримати під контролем. Іродовський. Іродовський помиляється у цьому епізоді. Клочко повертає на Іродовського. Іродовський у центр зміщується і знаходить можливість для удару. Можна грати. Можна грати. Тут уже апеляція щодо гри рукою. Оксьоненко з воріт виходить. Скляр. Скляр обігрує суперника. Скляр віддає передачу на Хімочку, а Хімочка поспішив. Був у нього час, щоб прийняти м'яч і далі більш якісну передачу виконати. І вибачається перед партнерами Хімочка.
Ісмакаєв аут розіграв. Хімочка на Пономаренка. Ісмакаєв. Не проходить передача від Філіпа Ісмакаєва на протилежний фланг. Можна грати. Пономаренко, удар! І стійка тут рятує у цьому епізоді Карпатські мінеральні води. Хороший такий щільний удар, прихований для голкіпера, оскільки зараз який момент Хімочка! Ледь не наварили тут каші футболісти ка ем ве. І Родовський на додачу повернув на голкіпера. І Хімочка насправді міг цим скористатися і знову вивести уперед бордових. Так от, стосовно попереднього моменту із дальнім ударом від Пономаренка, хороший щільний удар, прихований для голкіпера з-під захисника. І не реагу-, не реагував уже Онищенко, мені здається, якби прямісінько в кут влучав у тій ситуації гравець еф ка а. Онищенко. Петрик. Петрик натикається на суперника, і це порушення правил. Другий фол у пасиві еф ка а. І Родовський виконуватиме цей штрафний удар по воротах, стійка, добивання! І таки вдається забити ка ем ве. Петрик! два один. два один на користь Карпатських мінеральних вод. Хороший був удар зі штрафного від Іродовського. Ну і зрештою таки вдається вийти вперед у рахунку вперше у цьому матчі ка ем ве. І стається це аж на тридцять шостій хвилині. Богдан Петрик відзначається. Зараз Ісмакаєв, а Ісмакаєв миттєво зрівнює рахунок.
Пиши тридцять сьомий Філіп Ісмакаєв.
два два. Ось це так команда у нас роззабивалася під кінець матчу. Буквально в наступній же атаці вдається забити гравцям у бордових кольорах. Недовго музика грала на вулиці ка ем ве. І от, власне кажучи, два два. Знову нічия. Дуже такий конкурентний матч. еф ка а демонструє, що ця команда явно не подарунок для суперників. А вдалося їм з нуль чотири проти Атланта навіть претендувати на перемогу. В підсумку нічия була у тому матчі зафіксована. Нічия п'ять п'ять, а тут ось така безкомпромісна боротьба до останнього із ка ем ве. Поки що нічия два два. Може бути друга поспіль нічия для еф ка а. І, відповідно, перша втрата очок у зимовому сезоні для біло-блакитних, які у першому турі здобули перемогу над Олімпом з рахунком три один.
Пономаренко. Ісмакаєв закриває м'яч корпусом. Назад повертає на Грудзинського. Грудзинський пробиває, Бондарчук блокує. Зовсім мало часу залишається у команд, щоб вирвати перемогу. Передача на Петрика. Петрик наздоганяє м'яч тільки біля бокової лінії. І Родовський сам пробиває, але значно вище. Летить м'яч над поперечиною володінь Максима Оксьоненка. Титаренко назад повернув на Ісмакаєва. Павлов втратив м'яч і далі Ісмакаєв від гріха подалі. Просто вибиває м'яч аби куди. І Родовський. В принципі, характер нашої гри не змінюється. ка ем ве продовжує більше володіти м'ячем. еф ка а покладається на швидкий перехід від оборони до атаки, на свої контрнаступи. Ісмакаєв на хід собі прокидає м'яч. Ісмакаєв тікає від голкіпера. Ісмакаєв відпустив від себе м'яч і, зрештою, вже за межами поля, за боковою лінією м'яч наздогнав капітан еф ка а. Бондарчук. Бондарчук, удар у дальній, три два! три два, там теж був рикошет, і саме тому не вдалося Бондарчуку. Не вдалося голкіперу зреагувати на цей удар від Бондарчука. Так, отож уже на останній хвилині ігрового часу забиває Бондарчук з передачі Іродовського, в якого вже гол плюс асист у цьому матчі. І тепер дуже мало часу залишається в еф ка а, щоб відігратися. Попередній такій ситуації на тридцять шостій хвилині, коли забив Петрик, вдалося відзначитися у відповідь уже фактично в наступній же атаці. Пономаренко виконуватиме роль п'ятого польового. Змінює він голкіпера Максима Оксьоненка. І одна з останніх можливостей, Пономаренко сам вирішує пробити, а дарма насправді. Зараз в останні секунди ще доведеться якось відібрати м'яч, хоча самі м'яч дарують футболісти ка ем ве у цій ситуації. Пономаренко, яка помилка! Так, ну, схоже, це кінець у цьому матчі для еф ка а. І схоже, що перша поразка наближається для команди у бордових кольорах.
Так, спілкується арбітр із Пономаренком. Так, і на цьому все. Лунає фінальний свисток. Отож, з рахунком три два Карпатські мінеральні води здобувають вольову перемогу і таким чином продовжують свою переможну ходу. Зберігають вони стовідсотковий результат на старті зимового сезону у дивізіоні бронз, а еф ка а залишається попри дуже гідну гру лише з одним балом у турнірній таблиці. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Комментарии есть или нет?
Да, можна,
Комментатор на
Ну, три два, да.
Камера, мотор.
Отож, підсумковий результат – перемога, друга вже у сезоні. Вітаю.
Дякую.
І за рахунок чого вдалося здобути цю вольову перемогу?
Е, у нас дійсно крутий колектив. Е, колектив робочий, працюємо на Карпатських мінеральних водах, найкращі води України. Е, і сьогодні був е, непоганий збір. Е, все ж таки є питання з воротарем. Але от командний дух, е, мораль, якість е, самовіддачі на полі е, показали свою гру. Е, рахую три два, закономірний рахунок. Е, ну, останній м'яч мій, ну, але я вважаю, що це заслуга, перш за все, команди.
Багато було такої жорсткої боротьби у цьому матчі, багато було стиків, апеляції. От це було якраз з чим пов'язано? З небажанням поступатися кожної з команд.
Я вважаю, кожен колектив е, перед собою ставить певні цілі, мету е, на цьому чемпіонаті. З командою зустрічаємося вперше. Е, ніхто не хотів поступатися. Ну, і це ж також футбольні хитрощі, які також певною мірою можуть давати результат, ну, але можуть з тобою зіграти як і негативно, так і позитивно. Ну, вважаю, що все було закономірно. Суддівство, ну, як і в нашу, так і в їхню сторону, більш чим е, ну, привітне. Тому дякую за гру, дякую за організацію, дуже приємно.
Після ще однієї перемоги, які загалом можете окреслити цілі на сезон?
Перемога в кожній грі.
І, відповідно, боротьба за чемпіонство, так?
Звісно.
Все ж, бажаю вам успіхів.
Дякую вам. Гарного дня.
Дякую.